Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як виконати команду «Сидіти» з породою лабрадор. Не можна. Можна. Знайомтесь, це наша учениця Джавеліна, породи лабрадор, її вік два роки. І зараз ми будемо вчитися команді «Сидіти». Насправді, показати на собаці, як виглядає команда «Сидіти», не так легко. Чому? Тому що собака завжди самостійно сідає. Їй простіше дивитися на нас вгору з сидячого положення. Тому команда «Сидіти» завжди вчиться в комплексі з командою «Лежати», для того, щоб ми могли виділити якісно команду. Джаві? З чого взагалі варто почати? Обов'язково це вигул собаки перед заняттям. Тобто ми вигулилися, наша Джаві сходила в туалет, закрила свої базові потреби, також ми маємо заготувати м'ясо. М'ясо у нас вже заготовлене, а Джавеліна е, трішечки голодна. З чого почати? М'ясо ми беремо в дві руки і просто починаємо до того, що привчаємо собаку сісти. Для того, щоб собака сіла, нам потрібно підняти руку за голову собаки і віддати шматочок. Це найпростіше виконання команди «Сидіти». Вчити команду можна з двох позицій. Як з лежачої позиції, просто піднімаючи догори, так, так і з стоячої позиції, коли собака стоїть. Ось. Не забувайте про маркування. Для того, щоб повністю вивчити команду «Сидіти», потрібно виконувати комплексні вправи. За один раз виконуємо п'ять-вісім повторень цієї команди. Наприклад, поклали собаку, посадили, ось, підкріпили. Знову поклали собаку. Так, я кажу, поклали собаку. Джаві. Давай. Знову поклали собаку, посадили, підкріпили. Поставили, посадили. Так, давай, давай. Так, підкріпили. Супер. В цілому потрібно виконати близько шести тисяч повторень для того, щоб собака повністю засвоїла цей навик. Так, молодець. Так, супер. І знову посадили. Кажу, Джаві вже сама сідає. Супер. Хочу сказати дещо важливе. Не намагайтесь за один день вивчити цю команду. Собаці просто набридне, і вона не буде її виконувати з потрібним бажанням та мотивацією. Тому п'ять-вісім повторень, перейшли до наступної команди. Наприклад, там, прийшли з команді поруч або щось іще. Переходьте в наш інстаграм, там багато цікавої інформації про собак. Дякую всім за увагу, навчайтесь правильно.